Ми з вами дуже багато розмовляли про корисну їжу, так? Робили різноманітні салати, вітамінні і пили смачні, ароматні, ягідні та корисні чаї. А сьогодні я вам покажу, яку шкоду наносять нашому організму оті некорисні продукти. Що ми можемо сказати, які продукти у нас є некорисними? Хто знає?
Чипсы.
Чіпси, так.
Фанта.
Так. Цукерки, різноманітні газовані напої. Ну, давайте почнемо із газованих напоїв. Ось у мене є така яскрава, яскрава водичка. Так. Ми з вами побачимо, чим же ж таки некорисна у нас така кольорова, гарна водичка. Пахне чим, Веронічка, пахне? Чим? Кажи.
Мандарином.
Мандарином? А тобі, Саша?
Фантой.
Фантою. А тобі чим пахне?
Мандаринкою газованою.
Мандаринкою або апельсинкою, да? Ну давай, Денис, ще понюхай.
Мандаринкой.
У мене є напій, такий незвичайний солодкий фруктовий напій. І є звичайна прозора водичка. Давайте спробуємо її процідити крізь ватний диск. Да? Спробуємо?
Да.
Ану, я попробую процідити спочатку прозору, звичайну водичку. Давайте подивимося, що відбулося на дискові. Щось ви бачите, якісь зміни? Який він?
Мокрый.
Мокрий, да, Соня, який диск?
Мокрый и другой.
О, а колір змінив? Ні, не змінив. Ану, подивися.
Нет.
Ні, не змінив. Ну, а тепер давайте спробуємо налити у другу скляночку нашу фанту. Що ж тут відбудеться?
Фанту?
Так.
Конечно, фанту поменяется. И не поменяется. Поменяется. Я говорил.
Так.
Оранжевое.
Що відбулося з цим диском?
Оранжевый.
Він зафарбувався в помаранчевий колір, да?
Він как будто пісок зробив.
Зафарбувався. Чому ж це так відбувається? Хто мені знає?
Там красить.
Так, там є барвник.
І от уявіть собі, ця фанта потрапляє вам у животик, і потім після такої водички, після такого барвника у нас через деякий час може виникнути біль у животику, може виникнути тошнота, і навіть блювота, так, тому що барвники тут хімічні, штучні, не натуральні, тому вони можуть зашкодити нашому організму. Ось через що у нас не можна пити фарбовану газовану водичку. Краще пити ось отаку звичайну, адже звичайна водичка ніякої шкоди не завдає.
Або сок.
Перейдемо до наступного досліду.
Ой.
Нічого, нехай плаває. Давайте спробуємо дослідити, яка ж водичка все ж таки корисніша? Газована чи не газована?
Не газована.
Не газована, зараз попробуємо. Зараз я наберу звичайну домашню чисту водичку. Ось. А в іншу склянку, запам'ятали, да? З цієї сторони в мене звичайна, а цю так, газовану з магазину.
Газировану з магазина. Оксана Олексіївна, у мене опять сюди капнула.
Бризнуло на тебе, да? Ну нічого. Так, наливаємо. Що ми бачимо одразу в скляночках?
Бульбашки.
Тут звичайна водичка, тут з'явилися бульбашки.
Бульбашки.
Ну і давайте спробуємо.
Як в акваріумі. І вона шипить.
І вона шипить. Так. Давайте спробуємо таки провести експеримент. Я буду кидати у звичайну водичку родзинки, а ви слідкуйте, що з ними відбувається. Що вони роблять?
Тонуть.
Тонуть, бачите? Потонули, да?
Ще
А якщо я буду кидати у газовану водичку?
буде плавати. Буде плавати.
Ну, не знаю, побачимо.
No, не буде.
Ну. А ну, що?
No. Ні.
Ви бачите, як бурлять бульбашки? І що?
О, одна. Вона піднімається.
І що з часом робиться?
Піднімається. Они... Опа!
Вони хочуть підійнятися. Ну, давайте ще трішечки поспостерігаємо, що далі буде.
Ось
По-перше, наші родзинки покрилися повністю бульбашками. Ви бачите?
Так.
Всім видно?
Так.
Так. По-друге, дивіться, і далі продовжують бульбашки йти догори, да? Така реакція йде. І деякі родзинки всплили на поверхню. А від звичайної водички щось відбувається? Ні, бульбашок як не було, так і немає.
Ні.
Ніхто туди не бігає, не підіймається. Да? Тобто від газованої водички нашому животику може відбуватися вздуття. А якщо буде...
Немає.
Так, піднімаю, ну, бачите, бігають родзинки.
Де
То вниз, то вгору, то вниз, то вгору. Так.
Так, і так само у нас відбувається і всередині в нашому організму. І це не добре, дітки, бо потім від того, що вздувається наш животик, газує, там щось відбувається, може він розболітися, так? Так. То яка корисніша водичка? Звичайно?
Обычно.
Звичайно, а газовану краще не пити, так? А зараз ми поговоримо про таку їжу, яку також дуже-дуже полюбляють наші діти і дорослі. Це чіпси та сухарики, так? Чи корисні вони, як ви вважаєте?
Ні.
А смачні?
Да.
Смачні. А хочете дізнатися, що відбувається, коли ми їх будемо їсти?
Що?
Хочете?
Так.
Дивіться, у кожного із вас лежить на серветці одна чіпсинка. Бачите?
Так.
Візьміть, будь ласка, серветочку, закрийте. А потім гарнесенько, гарнесенько долонькою ось отак придавіть, і навіть можна трішечки покрутити, да? Подивіться, будь ласка, ось у мене уже зараз. Що відбулося з серветочкою?
Вона появилась.
Розгляньте свої серветки. Що?
Чіпсинка появилась.
Проявилася чіпсинка, да? І коли ми відкриємо серветочку, ми також побачимо таку пляму, відбиток від нашої чіпси, да?
Так.
Є, в усіх отрималось?
Так.
А чи знаєте ви, що це за відбиток? Що це таке, Саша? Що це таке?
А то вони ламаються і там відбитки оставляються.
Ну, то можливо так, але я хочу дізнатися, що це за пляма така дивна з'явилася?
Жир.
Жир, так, дійсно, це жир. Тобто, коли смажать нашу чіпсинку, то олія, в якій смажать її, дуже-дуже просичує нашу чіпсинку. І вона настільки багато вбирає в себе цієї шкідливої олії, та ще добре, якщо ця олія натуральна, звичайна, да? А гірше того, що дуже часто використовують штучну олію або пальмову олію, так, або навіть використану олію. І уявіть собі, скільки потрапляє брудного, засмаженого жиру у ваш організм. Уявляєте? Багато. А ще, якщо ви уважно подивитеся на вашу серветочку, то крім жирного такої плямки, ще вона, наша чіпсинка, залишила і колір. Ну, ці чіпси, мабуть, були не дуже фарбовані, але бувають такі прям аж помаранчеві, аж червоні. Так? То чіпси залишають іще і Колір, бо там багато використовують приправ, а в приправах дуже часто також хімічні додають фарбники.
Так.
Да? І це все потрапляє нам в наш животик. Да? Ну і давайте для того, щоб ще раз підтвердити, що наші чипсинки містять олію, олія зазвичай дуже гарно палає, дуже гарно загорається. Я підпалю нашу чипсинку, а ви спостерігайте. Горить наша чипсинка?
Да.
Дивіться, як гарно загорілася, бачите? Дивіться, коли я починаю підпалювати чипсинку, то там по краю починає топитися жир, і вона стає мокрою.
Чорненький.
Ви бачите біля вогника? Чипсинка мокра.
Жирним.
Ось, виділяється.
Бачу. Подуйте ее.
Так, і те саме відбувається і з нашими сухариками.
Сухарик.
Зараз попробуємо. Буде горіти сухарик чи ні?
Я думаю, да.
Ну, давайте спробуємо.
А там так
Пахне паленим? Ну так, да, засмаженим, да?
Да.
Не дуже.
О!
Також, бачите, дуже легко і просто загорілася чіпсинка, тому що тут багато олії. Саша, дякую, що ти мені затушив. <laughs> Молодець.
Як вважаю.
Ну і давайте ще спробуємо розчинити нашу чіпсинку у воді. Якщо ми просто водичку подивимося, вона у нас прозора, гарна, да? А якщо я кину туди чіпсу, що відбудеться? Я пропоную разом зі мною цей дослід зробити Аміні, Денису і Лізі. Візьміть по одній чіпсинці і киньте їх у склянку. А тепер візьміть ложечку і спробуйте розчинити. Довго-довго.
Вони майже
Ну ось подивіться, у мене вже вода стає яка? Мутна і трішки зафарбовується. А якщо глянути ще на поверхню, то ми там побачимо жирні бульбашки. Подивіться, будь ласка.
Да.
Ось у нас, бачите, помутніла водичка і навіть трішечки зафарбувалася. Бо тут є барвники і різні штучні хімічні речовини. Так? Є у вас також вийшло?
Ще у нас залишився експеримент із дуже-дуже смачними і гарними різнокольоровими цукерками драже, так?
Цукерками.
Дивіться, ось у нас є такі гарні цукерочки.
І печенье.
Я наливаю водичку, а ми будемо спостерігати, що з ними з часом відбудеться.
Бедная.
І ось як
Я знаю, бедный я. Я знаю мир.
подивіться, оченятками можна привстати і подивитися. Ось уже від червоної цукерочки починає що робити?
Так.
Залишатися слід.
Так. Я видела такое.
І вже і фіолетова, і зелена, всі-всі вони почали активно вступати в дію з водичкою і віддають своє гарне-гарне забарвлення водичці.
Так. Тут наче сонечко.
Наче сонечко, так. Чи корисна ця веселка в нашому організму?
Нет. Корисно.
Корисна, Лізунь?
Ні.
Корисна. Уявляєте собі, наш животик потрапляють такі цукерки і починають зафарбовувати весь наш організм, потрапляють у кров, а в деяких діток виникає, що знову може бути і блювота, і біль у животику.
Сам воно зробив.
Ага, дуже, дуже гарно, але дуже-дуже некорисно.
А на сверху осталось классно.
Ці хімічні барвники, вони настільки штучні, що можуть потрапляти навіть у нашу кров. І в деяких людей, які алергетики, викликати алергію. А алергія, як ви знаєте, може викликати або прищики, або прищики, або що, набряки, або почервоніння. Да? І це дуже-дуже неприємно. Ну, давайте спробуємо ще подивитися, що ж буде, якщо кинути у водичку і розмішати. Саш, мішай. Веронічка, мішай. А тобі на жовтенько. А ну, мішайте. Якого кольору водичка стане?
Жовтий.
Блакитна у Саші, да, Саша?
Червоний.
Червона. Стає, Веронічка, в тебе червона? Дуже гарна водичка, да? Але дуже багато шкоди цей фарбник завдає нашому організму.
Эй, я дома так робив.